Інформаційний ранок на Суспільному триває. У Києво-Могилянській академії студентам, викладачам та адміністрації заборонили використовувати російську мову. Ця норма прописана у нових правилах внутрішнього розпорядку, які 27 січня затвердили на засіданні академічної конференції університету. А про це повідомив голова наглядової ради вишу Геннадій Зубко. Більше про це говоритимемо із президентом Національного університету Києво-Могилянська академія Сергій Квіт зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Сергію, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пане Сергію, розкажіть, чим продиктована потреба у прийнятті такого рішення і що буде із тими, хто порушуватиме правило, хто за цим слідкуватиме?
Ну, це не хтось з боку заборонив, це наша громада, тобто академічна конференція – це загальні збори колективу, куди входять представники всіх частин нашого колективу, нашої спільноти, і студентів, і викладачів, і співробітників. Прийняла таке рішення. Це означає, що ми маємо побажання до деяких змін в нашій внутрішній культурі. Тобто, фактично, це не буде приносити ніяких драматичних змін в нашу повсякденну діяльність, навчальний процес, наукові дослідження. Але у нас є таке побажання до самих себе, яке, можливо, буде більше адресуватися нашим майбутнім першокурсникам, з тим, щоб на території Києво-Могилянської академії розмовляли українською мовою, тобто наша територія не для мови окупанта, мови агресора, наша територія для української мови. Тобто мова йде про зміни в внутрішній культурі, в корпоративній культурі академії, і ми дуже спокійно це обговорили, тобто це наше внутрішнє рішення. І несподівано, досить несподівано для нас це стало такою новиною, яка кілька днів домінувала, можливо, навіть в медіях поруч з новинами з фронту. Можливо, це добре, що так люди знову звернули увагу на важливість української мови. І коли ми приймали це рішення, ми взагалі не думали про покарання. Тобто мова йде про те, якою би ви хотіли бачити Києво-Могилянську академію, зокрема наш кампус.
Ну, а чи як буде проводитися, якщо все-таки студенти чи працівники вишу будуть говорити російською мовою, що тоді буде? Чи профілактична бесіда і вкотре нагадаєте про нові правила?
Ну, я думаю, що, можливо, ми один одному десь нагадаємо, якщо таке трапиться. Тобто це не Не так, що хтось на зло розмовляє у нас російською мовою, а хтось не дає розмовляти. Тобто це не якийсь тренд там. От, але ми хотіли зафіксувати якісь зміни в нашій корпоративній культурі. Тобто це важливо. І я не думаю, що у нас знайдуться люди, які будуть там якось на зло розмовляти російською мовою. Зовсім ні. От, але ми би дуже хотіли звернути увагу на важливість мови, от, і ми це зробили.
Скажіть, будь ласка, чи не зверталися до вас колеги з інших університетів, можливо, хотіли взяти пораду і запровадити у себе ж такі самі нові правила?
Ну, офіційно ні. Офіційно ні. Я тільки бачив величезну підтримку від колег з інших університетів, зокрема в соціальних мережах. От, і я знаю, що знову ж таки з преси, що Національний університет імені Каразіна, один з найкращих в Україні, він ніби запровадив у себе посаду такого мовного омбудсмена. Я думаю, що, можливо, це якісь схожі процеси всередині нашої академічної громади.
Пане Сергію, ще таке запитання. Цікава ваша думка як президента Національного університету. А раніше, декілька тижнів тому, ми обговорювали питання про відмову у науковому середовищі від використання російських джерел в написанні наукових робіт. Як ви ставитеся до цього?
Ну, якраз це було предметом нашого обговорення, коли ми уточнювали формулювання, тому що тут є нюанси, тому що неможливо вивчати Росію, це наш сусід, все ж таки, без використання російської мови. Так, тобто, якщо ми хочемо читати їхні медіа, знати, про що вони говорять, чим вони думають, вивчати якісь їхні джерела, можливо, мова може йти також про якісь унікальні джерела російською мовою, які створювалися в радянський час. От тоді, звичайно, що тут ніяких у нас застережень немає. Ми в наукових дослідженнях і організації освітнього процесу повинні користуватися в таких випадках. Але, на жаль, у нас ну, в цілій системі вищої освіти непоодинокі факти, коли викладачі багато років викладають свій курс, а користуючись, наприклад, лише радянськими джерелами. Це абсолютно неприйнятно, тому що є, ну, і треба шукати, і треба знати, які є новини в їхніх галузях, а передусім в англійській мові і в українській мові. І якщо дійсно це джерело російськомовне є унікальне, тоді його треба вживати. Тут нема застережень в таких випадках.
Дякуємо дуже, пане Сергію. Дякуємо за те, що знайшли час, долучилися до розмови в нашій студії. Це був президент Національного університету Києво-Могилянська академія Сергій Квіт. Ми продовжимо за мить.
Підказують нам режисери, що вже є на зв'язку з нами Даня Євтухов, це магістр соціології, випускник Національного університету Києво-Могилянська академія. Чоловік є ветераном Збройних сил України, поблизу Чернігова отримав множинні опіки обличчя і тіла. Будемо говорити із ним про такі нововведення у його рідному університеті. Пане Даня, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Вітаю. Ранку.
Розкажіть, будь ласка, коли ви навчалися в Могилянці, яка була ситуація із спілкуванням? Чи спілкувалися більше російською, спілкувалися українською, які помічали тенденції для себе?
Ви знаєте, я взагалі якби, ну, довгий час намагався спілкуватися ще з школи українською, але в яку школу не приходив, це зустрічало певний опір. А потім, коли попав в Могилянку, в Могилянці було переважно україномовне середовище, і це було дуже-дуже круто. Я пам'ятаю, що ну, практично не виникало взагалі навіть таке питання там розмовляти російською. Хоча потім траплялися якби винятки. Ось, ну але з 2011, ой, з 2001, точніше, до 2016 року я мав змогу відслідковувати ситуацію в Могилянці. Ну да, трошки російськомовних з'являлося з часом більше. Але в той же час, наскільки я пам'ятаю, була якась теж там формальна санкція, ну, колись виголошена ще, коли я тільки-тільки починав вчитися, але ну точно не пам'ятаю. Ну, в цілому Могилянка завжди була україномовним вузом, і це було круто.
А особисто як ви ставитеся до нововведення в університеті, до заборони спілкуватися російською мовою у виші? Чи повинні інші виші так само переймати цей досвід?
Ну, я вважаю, що тут взагалі більш комплексна проблема. Тут потрібно не перед вишами працювати, а ще починати до вишів цю проблему опрацьовувати. Оскільки от я коли попав в учебку Десни в 18-му році, я був вражений, наскільки багато взагалі типу російськомовного контенту слухає молодь, і також я був вражений тим, що ну, в самій Десні, якби там по відео часто крутили якісь там російські пісні або там якісь такі, коротше, сумнівний такий інформаційний продукт, от, музичний. Тобто, я думаю, що це проблема в тому, що потрібно раніше починати ці політику проводити. А взагалі сама російська мова, да, дійсно, вона, ну, скажімо, вона в цій ситуації всі є шкідливою, і вона, ну, якби позначає певне культурне поле з певними процесами, які для нас, ну, якби є, ну, суттєво, суттєво ворожими. Тобто це процеси, які проти свободи, проти взагалі універсалізму, там якогось питання цінностей.
Ви для себе бачите на основі свого життєвого досвіду якісь шляхи, як можливо огородити українську молодь від цього впливу російської культури, що робити для цього?
Я думаю, просто це питання треба досліджувати, оскільки, ну, саме так, щоб ну, ретельно це питання досліджується.
А загалом це потрібно, на вашу думку?
Дивіться, у нас було, допустимо, дослідження цінностей, ми лише побічно ну, це ще минулого року з методикою Інституту соціології. Ми ще минулого року там звернули увагу, допустимо, що у російськомовних є там відхилення вниз по там питанню моральності. Ось, і, ну, це було неполіткоректним фактом, але потім після війни ми вже якби почали, типу, на це звертати увагу, тому що, ну, це і там виявились певні ну, подібності з тим, як цінності для Росії, для російськомовних, які певні, ну, моральні нюанси є ну, в інших дослідженнях теж можна прослідкувати. Тобто це ставлення там до моральності, до чогось, до чого примушують, там, і так далі.
Зрозуміло. Дякуємо дуже вам, пане Даня, за те, що долучилися до розмови в нашому ефірі. Це був Даня Євтухов, ветеран Збройних сил України. Ми ж продовжимо за мить. За мить в нас.
За мить у нас далі національна хвилина мовчання. Ми згадаємо всіх воїнів, які віддали своє життя за Україну, а опісля новини з Тетяною Климчук.